Привіт, друзі! Сьогодні я на Lviv Fashion Day, на найкрутішій події весни. Зараз з вами я, Ірина Паньків, я вам все покажу, розкажу, що тут відбувається. І це вам буде стовідсотково цікаво. Покажу вам, що знаходиться за лаштунками події, а також задам декілька питань моделям, організаторам, артистам і учасникам події.
Ця колекція називається «The Triumph». Це ода силі, духу та незламності українського народу. І ми всі віримо в нашу перемогу. І саме ця така тріумфальна колекція є символом, що світло завжди перемагає темряву.
Lviv Fashion Day – це модний показ, який підкреслює статус Львова як європейську столицю України. Це подія, що об'єднує українських дизайнерів та моделей з різних куточків України, фешн-ентузіастів та медіа для популяризації сучасної української моди. Музичним хедлайнером заходу виступить співачка, авторка пісень, авторка офіційних саундтреків до серіалів та фільмів, радіоведуча та волонтерка Аня Добриднєва, яка після повномасштабного вторгнення дала понад триста п'ятдесят благодійних концертів, в тому числі й на передовій. Музичним гостем заходу виступить також людина з латиноамериканським серцем та українською душею, людина-карнавал Амадор Лопес.
Якою є сьогоднішня ідея вашого шоу?
Сьогодні ми показували колекцію Віталіни for Kids. Ми дуже любимо цього дизайнера, тому що у неї всі наряди дуже креативні, дуже класні і сучасні.
Боже, є питання, лиш одне питання, скільки буде вона, і ще ця люта війна. Знати б твої плани, хто загоїть рани всіх невинних людей, о Боже, твоїх дітей. Крапля по краплі стікає наш час, камінь на камені не залишає ворог серед нас, але хтось його здолає. О, не, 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 не славна моя воля. О, не, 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 не скорися нікому.
Саме цей Lviv Fashion Day, який об'єднує нас. Для нас це дуже особлива подія для подружок і об'єднує нас моделі та журналісток.
Ми сьогодні буквально з'їхалися з різних міст України, аби донести усім вагому ідею.
Наш показ складався з двох частин. Першою звучала пісня «Незламна», з якою Злата Дзюнька представила Україну у дві тисячі двадцять другому році. Це дуже символічно, адже сьогодні дві тисячі двадцять п'ятий рік, а ми до сих пір потерпаємо від ворогів. Особливо це відчувають діти.
Ми з сестричкою тимчасово переїхали на захід України з героїчного Харкова. І саме цим показом ми хочемо нагадати не тільки про війну, але й про важливість об'єднання.
Саме тому ми із Златою е, обрали лемківську старовинну пісню, е, яку я готувала зі своєю відкла-, ви-, е, викладачкою Галиною Курус. І для мене це є дуже великою честю. Колекції цього разу від телепроєкту «Подружки» об'єднали старовинні кептарі, а також літні трендові образи в етностилі.
Ідея колекції належить доньці загиблого героя у перший день повномасштабного вторгнення у дві тисячі двадцять другому році, полковника Зе Се У, українській відомій моделі і телеведучій Марисі Томашевській. Цей одяг є колекційним та виготовлений тільки у одному екземплярі.
І, звісно, так як тато Марисі загинув ще у дві тисячі двадцять другому році, в перший день вторгнення, А Злата Дзюнька представила Україну на міжнародному е, пісенному конкурсі дитячого Євробачення у дві тисячі двадцять другому році. То зерно цього шоу бере початок з початку трагічного і неминучого.
Я у колективі подружки відносно новенька. Сьогодні ще рекламуватимемо Топ Академі модельну школу Львів.
Подружки – це не тільки телепроєкт, а це красивий модний бренд, в якому кожна подружка є неповторною особистістю.
Я приїхала з Тернополя. Мені дуже подобається атмосфера на цьому шоу. Lviv Fashion Day – це скупчення емоцій та позитиву.
А ще хочеться подякувати організаторам і режисерам Lviv Fashion Day. Це супер круті люди, які у такий важкий час роблять справжні дива.
Ми всі тут дуже сильно здружилися і вкотре довели, що, що через культуру також можна інформувати суспільство про те, що на часі.
Тож ми всі вас дуже любимо і надсилаємо наші позитивні посмішки.
Насправді цей показ, цей перший показ, я перетинаю не часто, але я дуже сильно дякую за запрошення, що я тут є.
Найця вітри роздують ген, най ганечка з паничком, поки хтяться любують, поки хтяться любують лем.
Най ганечка з паничком, поки хтяться любують, поки хтяться любують лем.
В темну нічку у почі, сова укат поночі, дують вітри горами ген. Лем потоки пари споминаються ними, споминаються ними лем.
Лем потоки панеї споминаються ними, споминають за ними. Лем за ними.
Що ви хотіли показати людям цим показом?
Е, Наші дівчата показують е, жіночу красу, енергію, незламність, позитивні емоції, добро, яке несе кожна українка.
Нам дуже все сподобалося, і наші дівчата мають дуже багато позитивних вражень. Ми дуже вдячні за те, що сьогодні ми тут знаходимося з нашою модельною школою, з нашими дівчатами.
У вас всіх дуже гарні вишиванки. Що унікального на твоїй вишиванці?
Унікального в моїй вишиванці — це дуже гарні рукава.
Чи б хотіла ти ще раз представити гарний бренд вишиванок, такий як Piccolo?
Так, дуже би хотіла.
Hello, what is your impressions today?
I am so impressed with this fashion show, all the work that went into it and all the talent here. It's really uh, taken my breath away.
Розтане туман над горами сивими, ми пройдемо рідними долинами, поглядом обіймемо рідні краї, і на весь голос крикнемо: ми змогли. Розтане туман над горами сивими, ми пройдемо.
І я сьогодні була запрошена як артист на бренд Sister Cherry. А, Мені дуже подобається співпрацювати з цим брендом, бо він е, виглядає елегантно та стильно. Е, І мені здається, що моя сьогодні пісня підтримала дів- дівчат і зробила їх справжніми стильними.
Ваш бренд має іноземну назву, але створили ви його тут, в Україні. Як я розумію, ви хотіли піднятися до міжнародного рівня. Чи вдалося вам це?
А, так, це є наша мета. А, поки що ні, але ми на цьому шляху. А чому ні? Тому що нашому бренду лише е, два роки, е, і за такий короткий термін ми вже досягли значних успіхів. А, але ми маємо такий намір, що згодом ми розповімо про наш бренд е, і за кордоном.
Що тобі найбільше сподобалося у твоєму образі?
Сьогодні я відкривала показ Sister Cherries. Це було для мене великою честю, адже ця ексклюзивна колекція багата на повноцінні образи, і ти справді почуваєш себе гідно. Це справді круто, бо в Sister Cherries ти не лише добре одягнена, а і за останніми трендами моди. На мені стильні джинси. Зверніть увагу на ось цей елемент.
Також зверніть увагу на цей аксесуар. Він також від Sister Cherries. І найголовніше, на моїй голові візитна картка бренду, наша фірмова папайка.
Мама свого сина сива, і як би сильно життя нас не кидало, ми завжди все зможем досягти.
They say the holy water's watered down, and this town's lost its faith. Our colors will fade eventually, so if our time is running out.
На ваш погляд, в чому розкіш бренду Elsa Fairy Dresses?
Я вважаю, розкіш бренду це в наших кутюрних сукнях, які є неймовірно гарними, пишними і просто вау.
Що унікального у твоїй сукні?
Я в дитинстві мріяла стати принцесою. Всі ж знають мультфільм «Холодне серце». І от я завжди мріяла стати тою принцесою. От коли я одягнула це саме цю сукню, я почу... якось так чувствую себе, я ніби мала дитина, дитяча мрія збулася. Якось так тепло на душі.
На твою думку, чи гарно ти представила свій бренд сьогодні?
Мені все дуже сподобалося, дуже гарно пристало. Мені дуже сподобались всі сукні, не тільки своя, і моя дуже подобається. Е, мені дуже подобається в цій школі, і я дуже люблю носити плаття довгі.
On this side of heaven's gate.
Сьогодні на Lviv Fashion Show серед учасників бренд Limerense, номінант премії Lviv Fashion Awards у категорії три D Tech Designer. Засновницею бренду є дизайнеркою Аліною Матюхіною, яка поєднує моду та цифрові технології. Її команда створює образи завдяки три D-технологіям, які допомагають ем, візуалізувати моделі без фізичного пошиву. Це майбутнє сценічного одягу. Бренд Limerense вже співпрацює з десятками танцювальних колективів. Марки її костюму представляли на різних фестивалях та конкурсах по танцях. Як тобі атмосфера сьогоднішнього заходу?
Дуже класно, мені все сподобалося сьогодні.
З вами була Ірина Паньків, це Lviv Fashion Day. Будьте позитивними та стильними разом з нами.